Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Ми спільнотою українських буктюберів долучаємося до великого збору на три мавіки. Загальна ціль збору п'ятсот сімдесят тисяч гривень. Збір відкрила Іра Ніколайчук, українська літкритикиня, яка дуже часто організовує різні збори. І це її найбільший збір для підсилення однієї з бригад Збройних сил України. Ми, спільнотою українських буктюберів, долучаємося до цього загального збору, і наша ціль тридцять тисяч гривень. Дуже прошу вас долучитися до цього збору, бодай однією гривнею. Всю інформацію я залишу в описі до цього відео і обов'язково розказуватиму у своїх соцмережах про цей збір, поки ми повністю його не закриємо. Ціль тридцять тисяч гривень. А у відео я вам хочу розказати про книги, які я читала у травні, і в мене абсолютно не було часу на читання цього місяця, і вдалося прочитати лише дві книжки, але це прекрасні видання, розкішні, і вони дуже цінні. І одна із цих книжок просто увійшла в найкращі книги цього року, вже точно можу вам про це сказати, і тому неважливо, скільки книг прочитано, головне, які це книги. І я дуже спокійно ставлюся до кількості прочитаних книг, до прикладу, за місяць, хоча, звісно, хочеться завжди читати більше, аби більше знати чогось і відкривати для себе якісь інші світи, і нонфікшн цікавий, і художню літературу. Але якщо немає часу, якщо не вдається, якщо я не можу читати і я читаю в звичному якомусь повільному темпі, чи книгу якось хочеться довго-довго-довго прочитувати якусь, то я спокійно до цього ставлюсь і приймаю це як факт, і мені від цього дуже класно. Першою у травні була книга Террі Пратчетта «Правда». Це перше моє знайомство з цим автором, і це фентезійні світи, які мене полонили, але це позациклова історія, і я навмисно саме з неї хотіла знайомство своє розпочати з цим автором, аби просто зрозуміти, <laughs> це моє чи не моє. І що я вам точно хочу сказати, що так, попри те, що мені було складно пробиратися крізь усю сукупність персонажів і персонажок, які там були, бо це і перевертні, і вампіри, і люди, і всі-всі-всі просто. І це такий фентезійний світ, але настільки він весь тримається купи своїм гумором, своєю сатирою. У цій книзі йдеться про Вільяма де Ворда, який відкриває першу газету «Анк-Морпоркський час», і потім з'ясовується, що з'являється ще одна газета, такий таблоїд того часу, І тут якраз починається історія про правду і вигадку, про сенсації і справжню інформацію, і боротьбу між цими поняттями. І Террі Пратчетт розповідає про своїх цих фентезійних персонажів, але ми чітко можемо простежити е, його порівняння просто і вплетення сюди звичного нам суспільства і того, що відбувається в суспільстві, і порозуміння чи ні між людьми, і расова, наприклад, дискримінація, і такі питання, які він тут висвітлює, і так само у книзі дуже гарно прописані якісь такі моменти, культурні якісь феномени, які ми можемо впізнавати, і за цим так само чіплятися за цей текст і не відпускати його. І так було цікаво читати цей гумор Террі Пратчетта. Настільки ця книжка весела, вона дуже класна, вона піднімає настрій. Тому що читаєш і усміхаєшся, і якийсь такий позитив. Е, насправді, гумору дуже багато, і текст цей наскрізно пронизаний дуже різними цікавими думками і філософськими такими думками і висловами. І в мене дуже багато тут також поміток залишено у книзі, які я потім, певна, що відкриватиму і повертатимуся знову в цю історію, в цей текст. І не читавши жодної більше книги Террі Пратчетта, можу сказати, що так, це цілком така самостійна історія, але, звісно, знаючи, що відбувалося в інших книгах, очевидно, читачі впізнаватимуть тут саме тих персонажів, які виринають з інших книжок, з інших циклів, тому що я, навіть не читаючи, але тільки чувши про них, розуміла, що це якраз персонажі з інших циклів Террі Пратчетта. І книга надзвичайно красиво оформлена, видана, тому це просто дуже чудове було моє читання, і саме так почався мій травень. І ще одна пречудова книга, яку я прочитала у травні, це Кетрін Стокетт і її книга «Прислуга». В мене видання попереднє, зараз уже в серії «Культріт» видано книгу в новому виданні. І це історія, яка настільки багатогранна, вона настільки показує зріз суспільства з різних точок зору, що просто приймає до глибини душі і не залишає, і справді показує життя в Америці у шістдесятих роках. Це штат Міссісіпі, це Мінні, це Ейбелін і це дівчина Скітер. Мінні та Ейбелін – це прислуги, і вони працюють на білих господарів і виховують їхніх дітей. І Скітер – біла дівчина, яка повертається додому після університету і, власне, вирішує, чим вона хоче займатися в житті. А вона хоче бути журналісткою, і вона хоче писати тексти, хоче написати книгу. І темою своєї книги вона обирає дослідження чорношкірих жінок Їхні розповіді, їхні історії і те, як їм живеться, коли вони прислуговують білим леді. І ось тут дуже цікаво, наскільки авторка багатогранно розказала цю історію, наскільки вона з різних сторін описала все, що там відбувається. Тому що це і історія цієї дівчини Скітер. Я зараз, до речі, покажу вам також дуже багато в мене тут, бачите, закладинок у цій книзі, бо так само я дуже багато всього залишала тут, що хотіла потім перечитувати, і різні думки. І дуже цікавим є саме ставлення до вибору своєї дитини, так? Ось цієї дівчини, яка приїхала з університету і каже, чим вона хоче займатися. І потім в розмові їй запитують, чого ви хочете, Скітер? Запитав він. Я вип'ю кока-коли і багато льоду. Ні, він усміхнувся, я маю на увазі в житті. Чого ви хочете? Я глибоко вдихнула, знаючи, що мама б мені порадила сказати гарних, сильних дітей, турботливого чоловіка, нове блискуче кухонне начиння, щоб готувати смачну здорову їжу. Я хочу стати письменницею, відповіла, журналісткою. Може писати романи, може й те й інше. І вона займається в житті тим, чим вона хотіла. Вона йде до своєї мети, до своєї цілі. Але чи приймають вдома цю її історію і як саме приймають чи ні? І так само історії жінок, які працюють на цих білих людей, і як вони виховують їхніх діток. І до болю історія печальна, і як ставилися загалом до чорношкірих людей, і про цю сегрегацію, і закони, які були прописані, і є тут в книзі там брошура, на яку потім якось Скітер натрапляє і просто читає, де прямим текстом написано, що можна і що не можна робити чорношкірим людям, куди їм можна приходити, де їм можна бути, де ні. І дуже багато тут такого. Тож так само показано різні приклади, і різні приклади сімей, і того, що може бути в історії однієї людини, в житті, наприклад, однієї білої леді, і її ставленні до жінки, яка їй готує їсти, яка працює на неї, і в іншій сім'ї, яке ставлення іншої білої леді до жінки, яка виховує дітей, яка їх обожнює, і яка просто вчить їх не розрізняти людей за кольором, яка вчить цю дитину і розуміє, що ця дитина виросте, і в якийсь момент все одно ці діти стають такими, як їхні зараз дорослі. І від цього їй дуже болить. І дуже цікаво, як відбувається трансформація, загалом як росте оця дитинка маленька, і так оця надія, що бодай одна дитина, а потім ще і ще хтось виросте із уявленнями про правильне ставлення до людей, тому що всі люди рівні, неважливо, якого вони кольору. І ця безмежна любов Ейбелін до цих діток, яких вона виховує, вона вже виховала їх вісімнадцять. І з цього починається книга, і зараз от вона в нову сім'ю приходить виховувати також дитину, дівчинку, а потім і хлопчик там з'являється. І просто наскільки в неї ця безмежна любов до цієї дитини, білої жінки, яка до неї насправді дуже жахливо ставиться. Дуже боляче було читати в певні моменти. Тут насправді відбуваються дуже страшні події і у ставленні до чорношкірих людей, і у ставленні батьків до своїх дітей, відповідно там матері до своєї дитини. Словом, багато складних таких болючих моментів, але книга дуже про людей, про їхнє ставлення одне до одного. І наприкінці книги я прочитала про авторку, і це був її перший роман, що так само дуже цікаво, що перший роман і настільки сильна, на мою думку, робота. Це дуже сильна книга і дуже чудова. І вона точно в найкращих книгах цього року в мене. І загалом у таких найкращих книгах, які я будь-коли читала, так само я можу і в той список її внести абсолютно цілком і точно. І після основного тексту є інформація про те, що авторка якраз описувала і свій власний досвід, і досліджувала також інші джерела для того, щоб більше дізнатися про ставлення людей до чорношкірої прислуги в своєму домі. І Кетрін Стокетт трішки деталізує, розказує про те, як в них правила якісь діяли в сім'ї, як вони ставилися до Деметрії, їхньої прислуги, і, відповідно, що вона робила, і як вони з нею говорили. І шкодує дуже Кетрін Стокетт, що вона в неї не запитала багато всього, що по тому, коли вона виросла, зрозуміла, що хотілося б знати з перших вуст, з її вуст. І Деметрії, їхня прислуга, вона померла, коли Кетрін Стокетт була шістнадцятилітньою дівчинкою. Дуже хороша книга. Я зараз хочу вам ще, можливо, десь зупинитися і якийсь уривок прочитати. Хочу закричати так голосно, щоб крихітка почула мене, що бруд не має кольору, а зараза не в негритянській частині міста. Хочу зупинити ту мить, а вона настає в житті кожної білої дитини, коли вони починають думати, що темношкірі чимось гірші за білих. Неймовірно чудове видання, неймовірно чудова книга, неймовірно чудовий текст. Ось такі книги я прочитала у травні. Діліться, що ви начитали цікавого і хорошого. Дякую вам за увагу. Долучіться, будь ласка, до збору. Нагадую вам, підтримуйте, будь ласка, Збройні Сили України. Я знаю і точно впевнена, що ви це робите, але ще раз нагадую і бережіть, будь ласка, себе, тих, хто поряд з вами. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!